25 квітня у Севастопольському діловому і культурному центрі відбулись координаційні збори ініціативної групи з організації вшанування 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Засідання відвідала і наша знімальна група.
Виникла ідея залучити до вшанування Тараса Шевченка у 2013 році якомога більше спільноти української, громади української, і виникла ідея створити раду представників громадськості Севастополя по відзначенню 200-річчя Тараса, 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка.
У 2014 році Україна і світове співтовариство буде відзначати 200-літній ювілей з дня народження Тараса Шевченка. От, і є відповідний до цього ювілею указ президента України. Там визначено, що органи місцевої влади спільно з широкою громадськістю повинні відзначити ювілей Тараса Григоровича Шевченка. Ну, враховуючи, як у нас у Севастополі відзначаються дні Шевченківські, от, ми вирішили створити таку ініціативну раду, закликали на збори представників різноманітних і партій, і громадських організацій міста Севастополя, щоб без всякого політичного підтексту провести комплекс заходів по відзначенню і популяризацію, до речі, у Севастополі творчості Тараса Григоровича Шевченка.
На засіданні було підкреслено, що створена організація носить зовсім аполітичний характер. Головна її мета – згуртувати навколо ідеї вшанування Тараса Шевченка якомога більшу громадськість Севастополя, об'єднати свої зусилля з можливостями і планами міської влади, залучити до цих культурних та духовних заходів севастопольську молодь. Саме тому ініціативна група цього дня запросила на збори представників влади Севастополя, представників громадських організацій, політичних партій, навчальних закладів, управління освіти й управління культури. В результаті засідання було визначено керівництво та склад ради, затверджено основні напрямки роботи та відповідаючих осіб. Попереду у ради майже рік роботи. Сподіваємось, що ідея ініціаторів знайде відгук у людей небайдужих до державної культури, історичної та духовної спадщини. Адже Тарас Шевченко не тільки видатний поет, письменник, а й духовний батько українського народу.